День за днем в Україні затримують на хабарі митників. Десятки тисяч гривень, але, як виявляється потім, усі ці кошти йдуть не в кишені держслужбовців, а їх родичів. Адже здебільшого у деклараціях митників майже ніколи немає власного майна та статків. Натомість у їхніх родичів, які ведуть успішний бізнес, купують готелі, автівки та будинки, грошей чимало. А у випадку львівських митників ще й земельні ділянки у наймальовничіших та найдорожчих куточках Карпат.
Голові митниці будуть платити, не знаю, сто тисяч доларів. Ви розумієте, що за день знаходження на корупційному цьому кріслі при бажанні цього голови митниці він заробить в сотні або в десятки сотень раз більше. Виключно через одну корупційну схему.
Про корупцію на митниці та про найкричущі випадки будемо говорити вже у цьому випуску. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
Елітне майно, будинки і прибутковий бізнес. Земля. Придбана у рази нижче ринкової вартості на гірських ділянках, де ціну сотки рахують далеко не в гривнях.
Журналісти дослідили декларації і спосіб життя колишніх та нинішніх львівських митників і знайшли те, чого в тих деклараціях немає. Впевнена, що ви теж будете шоковані.
Говорили, що це неможливо їх звільнити, їх криє там.
І розпочнемо ми з Андрія Кузніка, який займає посаду виконувача обов'язків керівника львівської митниці із березня дві тисячі двадцять третього року.
Митник хабарник, да, лишились деякі, деякі особи ще лишились.
Згідно його послужного списку, він очолював Рівненську та Івано-Франківську митниці, а до цього упродовж сімнадцяти років служив в ес бе у на різних посадах. Має звання підполковника, а ще ділянку з маленьким дачним будинком під Києвом, яку він отримав у спадок, та орендовану квартиру у Львові на сто сімдесят квадратних метрів. Але це якщо дивитися на його декларацію. В реальному житті на його матір та дружину оформлено кілька земельних ділянок у самому серці Карпат, у селі Яблуниця поблизу Буковелю. Придбані вони уже після повномасштабного вторгнення. тридцять п'ять соток із неймовірним виглядом на Чорногірський хребет. Ці дві ділянки на одній з гір карпатського села нині огороджені колючим дротом. Але найцікавіше тут не лише розташування та живописний пейзаж, а й вартість. Згідно із декларацією виконувача обов'язків голови Львівської митниці, ці ділянки обійшлися йому у тридцять дві тисячі гривень. Виходить по дев'ятсот чотирнадцять гривень за сотку.
Які зарплати?
Зарплати ми з кожним місяцем бачимо, що вони будуть краще і краще. Тобто нам Мінфін і Верховна Рада дала фінансування на цей рік більше майже на п'ятдесят відсотків. Зараз ми потроху розподіляємо ці зарплати, тобто ми з кожним місяцем бачимо покращення з приводу зарплат.
Ну, скільки, скільки митник заробляє там якось інспектор, керівник посту?
Ну, дивіться, головний інспектор при всіх надбавках десь отримує на руки двадцять вісім. Прагнемо до того, що буде, ну, плани є такі в керівництва Державної митної служби, щоб до кінця року десь це була зарплата тридцять-тридцять п'ять.
Ось мати Андрія, Вікторія Кузнік, теж колись працювала на митниці, а нині перебуває на пенсії. У її власності чотири квартири у столиці та три земельні ділянки під Києвом. Одна з них на одинадцять соток у котеджному містечку преміум-класу «Канадське село», посеред соснового лісу та заплави річки Ірпінь. Схожі ділянки можна знайти на сайтах з продажі нерухомості за ціною від п'ятдесяти до вісімдесяти тисяч доларів. Є ще одна ділянка матері Андрія, просто посеред лісу. Вона розташована з іншого боку Київської області. Мамі Андрія Кузніка належить і автівка. Це Lexus дві тисячі десятого року випуску, який знаходиться в користуванні сина. Відповідно, він вказаний в його декларації. Є там іще одна згадка про маму. У дві тисячі двадцять першому році вона подарувала синові коштовний подарунок – годинник. А у цьому ж році брат подарував йому рюкзак Louis Vuitton. Кожен із подарунків коштує по сто тисяч гривень.
Годинник в сто тисяч гривень, я ще розумію, ну це як вкладення, рюкзак за сто тисяч гривень.
Дивіться, рюкзак Louis Vuitton може коштувати як три тисячі доларів, умовно, да, так і шість.
Наступний на огляді Руслан Данів. Він очолює управління боротьби з контрабандою на Івано-Франківській митниці. До речі, цю посаду займав і Андрій Кузнік і об'єднує їх не тільки місце роботи, а й ще й маєток у Карпатах.
Золото Карпат, золото пісень.
Будиночок розташований теж у селищі Яблуниці. Він належить дружині Вікторії. Вона, до речі, має ще одну ділянку неподалік. У декларації її чоловіка вартість цієї землі не вказана, але за ринковою ціною в середньому тисячу доларів за сотку. І це дешево для цього регіону, бо дістатися з боку Буковелю сюди майже неможливо. Земельні ділянки у Карпатах, елітні автівки та квартири, будинки у середмісті Львова. А ще прибутковий бізнес. Все це теж має родина Данів. Дружина івано-франківського митника теж має бізнес, і дохід від нього минулого року склав трохи менше п'яти з половиною мільйонів гривень. Сам Руслан Данів орендує квартиру одному із найкращих житлових комплексів Івано-Франківська. А з початком повномасштабної війни він придбав собі Lexus дві тисячі сімнадцятого року випуску. У власності він має і одну квартиру у Львові, яку придбав у дві тисячі двадцять першому році. Є у Руслана Даніва і земельна ділянка у місті Яремче, і навколо неї лише земля.
яка належить родичам тещі Ірині Суш, батькові Івану, а також сестрі Марті. Її ділянка дісталась у спадок. Нині тут розташований тільки дерев'яний будинок і гараж на дві автівки.
У соцмережах Ірини Суш про цей бізнес ні слова. Лише світлини і відео з відпочинку за кордоном. Північна Македонія, Єгипет, Чорногорія, Італія.
Рухаємося далі. Остап Козак, головний державний інспектор з аналітичної роботи управління протидії митних порушень Львівської митниці. Торік у липні на митному пункті Смільниця волонтери заявляли, що він відмовлявся пропускати автівку для Збройних сил України і нібито вимагав хабар.
Це стрім з митниці Смільниці з приводу того, що бус, який їде на Зе Се У, оцей пан е, затримує на добу, на, точніше, на, до ранку, без е, підтвердження причини.
Значить, я поясню. Від цього пана тхне алкоголем, тхне. Він відмовляється представитися. Відмовляється представитися. Не представився, ні. Будь ласка, представтеся. Прізвище, ім'я по батькові. Представтеся, будь ласка. Ні, представтеся.
І якщо волонтери не захотіли про це мовчати, то інших хабарів набратися Козаку все ж таки вдалося. Але згідно з декларацією, у нього є лише маленька квартира у Львові та придбаний у дві тисячі двадцять третьому році Ауді дві тисячі дванадцятого року. Раніше в нього було дев'ять соток землі у курортній Поляниці із оцінкою у триста вісім тисяч гривень. А по факту статки ще набагато більші. Крім того, його дружина та мама мають спільний бізнес. Пані Роксолана та Ульяна мають двоповерховий салон краси з власним садом поблизу Стрийського парку та земельну ділянку під ним. Звідки у державної службовиці були кошти на старт такого бізнесу та чому вона не декларує свої прибутки як підприємиця, невідомо. Проте бізнес процвітає. І у дві тисячі двадцять третьому році їй також вдалося придбати нову Toyota рав чотири.
Що стосується некоректної поведінки нашого працівника, він мав роз'яснити громадянам про те, що зйомки в зоні митного контролю заборонені, і продовжувати свою роботу. З ними проведемо окрему профілактичну бесіду.
А тепер про Романа Рифяка, хрещеного митника-аналітика Остапа Козака. Кілька років тому Рифяк теж працював на митниці. Відтоді, як його звільнили, він намагався поновитися на посаді, і справа дійшла аж до Верховного суду. Наразі ж він працює головним спеціалістом одного з відділів управління примусового виконання рішень Мін'юсту на Львівщині. Його дружина, крім спільного з матір'ю Ореста Козака салону краси, ще й володіє юридичною компанією і за дві тисячі двадцять третій рік заробила трохи більше двох з половиною мільйонів гривень. Як і у всіх інших героїв цієї історії, в неї є земельні ділянки. Загалом їх чотири, а ще придбана вже після лютого дві тисячі двадцять другого року квартира у Польщі за одинадцять мільйонів гривень та будинок разом з землею у Брючеховичах під Львовом, який родина зараз продає за сто десять тисяч доларів. Також Роксолана Рифяк має ще дві квартири у середмісті Львова. Ще дві у цьому ж будинку має її свекор. Відтак вони володіють всією будівлею.
Дивіться, там є загальна площа двісті дев'яносто два метри. Це зі стрихом і з підвалом, з гаражом.
Угу.
Якщо житлова, це сімдесят п'ять. Там нульовий цикл. Після забудовника це колись купили, треба ремонт повністю робити.
А далі історія про Андрія Басараба, колишнього головного інспектора Львівської митниці. Так само, як і в інших, у власності його дружини є комплекс відпочинку посеред лісу на рекреаційних ділянках. Закрита територія, готельні номери, котеджі, власний автопарк, спа, лазні, тренажерний зал, рибалка, басейн, соляні кімнати та поле міні-футболу. Усе це в двох кілометрах від Старого Самбора та двадцяти п'яти кілометрів від кордону із Польщею. Дружина Басараба стала власницею цієї землі у дві тисячі сімнадцятому році. І саме тоді Андрій очолював митний пост Смільниця, який розташований у двадцяти п'яти кілометрах від цих ділянок. Цікаво, що попри таку кількість землі і майна у власності дружини, сам Андрій, згідно з декларацією, не має навіть автівки, лише маленьку квартиру у Львові.
Нарешті провести реальну реформу БЕБ, нарешті перестати красти на митниці, тому що до війни, я не знаю, як зараз по цифрам, але думаю, що невелика різниця, в місяць крали близько дванадцяти мільярдів гривень, а по року це, ну, не, не багато, не мало, це сто сорок чотири мільярда. сто сорок чотири мільярда воюючій державі.
І остання історія про Андрія Гаврика. У дві тисячі двадцять першому році його звинувачували у тому, що він з'їв хабар. Утім, службова перевірка цього не довела, тож він продовжив працювати.
Добре, заспокойтеся.
А потім його обговорювати. Його потрібно зі звуком дивитися.
Що ви робите? Дивися, з'їв гроші. Угу. Що ви робите, шановний? Виплюньте. Виплюньте. двісті гривень. двісті гривень з'їв. Угу. Де байдалка? Заспокойтеся, шановний. Ви вже, напевно, допрацювалися.
Андрій Гаврик майже усе своє життя працює на митниці, зокрема на Раво-Руській. Нині ж очолює пост Мостиська-Залізничний. Серед його майна одна земельна ділянка і усе решта на дружині. У власності родини Гавриків одразу кілька земельних ділянок та готель, розташований у будівлі старого банку. Він, як і земельна ділянка, у власності дружини з'явилися уже після початку повномасштабного вторгнення. А його вартість, вказана у декларації, складає сто п'ятдесят тисяч гривень за землю та сімсот сорок три за сам готель з рестораном. Також у місті дружина володіє житловим будинком на триста п'ятдесят квадратних метрів, який коштує їй трохи більше, ніж дев'яносто сім тисяч гривень. А за попередній рік вона заробила майже півмільйона гривень. Єдина ж ділянка, яка належить самому митнику, розташована поруч із лісом, теж огороджена парканом і на воротах замок.
І керівник митниці каже, так а що таке? Ну, він працює, він працює далі, людина працює. І вся львівська митниця знає, що людина, яку особисто керівник митниці два роки тому схопив на хабарі, ця людина втрималась, втрималась і довела всім, що хабарники залишаються працювати. У нас от дуже класно вийшло, от ця тема пов'язана з темою хабарів у Вищому, у Верховному суді.
Я сю-
Це ж, це ж єдиний ланцюжок.
Побороти корупцію на митниці намагалися ще взимку дві тисячі двадцять третього року. Тоді в Україні відправили у відставку частину керівного складу Державної митної служби. Відповідне рішення ухвалив Кабінет міністрів. Проте, як бачимо, це не допомогло.
Їх справді покривали люди із Офісу президента, із Кабінету міністрів, достатньо високопоставлених, але ну, там важко було, напевно, вже потім їх захищати, тут достатньо очевидні речі були. Тому, да, Черкаська, Чернівецька, пробачте, митниця, <laughs> вона завжди була в фокусі, як зараз і Одеська. Ну, найбільш проблемні Одеська, Чернівецька і там вже західний кордон, звичайно.
Колишнього виконувача обов'язків голови митної служби В'ячеслава Демченка, якого зняли з посади на початку лютого дві тисячі двадцять третього року, взагалі звільнили з митниці. Що з ним наразі, невідомо. Коментарів щодо зачистки верхівки митниці влада тоді не давала. І зараз дані про справу не розголошують. До слова, тоді ж першого лютого дві тисячі двадцять третього року було звільнено і Олександра Шуцького з посади першого заступника голови Держмитслужби та порушено дисциплінарне провадження стосовно заступника голови Держмитслужби Руслана Черкаського. На час дисциплінарного провадження його відсторонили від займаної посади і за цей час так і не поновили. Як склалася їх доля після відсторонення від посади, наразі теж невідомо. Проте ви можете писати свої думки в коментарях. Дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок, щоб точно не пропустити нові випуски.